Всім привіт! Сьогодні подивимось трошки срібні прикраси. Хочу показати індійські прикраси, може щось ще додам. У розмірі вісімнадцять і чотири, прям не вистачає трохи до вісімнадцяти з половиною. Красивий гранатик, ось такий. Це комплект сережки і каблучка. Підвісний, дуже цікавий. три тисячі двісті гривень, сімдесят вісім доларів. Ось така застібочка англійська. Він такий темний, але на просвіт буде бурячковий, красивий колір. Підвісна частинка тут три сантиметри, а нижня крапелька тринадцять міліметрів. Ось такий перший комплект з гранатом. Дуже-дуже красивий. три тисячі двісті гривень. І у розмірі вісімнадцять і п'ять такий самий, е, тільки аметист. Дуже красивий. Ну, схожа модель, може десь і відрізняється. Тут у нас дванадцять, так, подожди, чотирнадцять міліметрів нижній аметист. І загалом, в принципі, також підвісна частинка три сантиметри. Просто, бачите, якось він по-іншому зовсім виглядає. Світлий, дуже красивий колір. Англійська застібочка. На вушку так ніжно, тендітно виглядає. Аметист дві тисячі вісімсот гривень вартість. Так, шістдесят вісім доларів. У вісімнадцятому розмірі ось такі красиві адулярчики. Сережки і каблучка, сережки тут з коралами. Ось такі. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят два долари вартість. Адулярчики світяться, красиві. Камінець дванадцять міліметрів, а сережка так само три сантиметри. Але це з оцією верхньою штучкою. Також тендітно, так ніжно виглядає. Ось такий адуляр. Тут видно структура, яка у камінця.
Бірюзова, красива ось така підвісочка. Це бірюза, бачите, вона така е, рижо-зелена. тисяча триста гривень вартість, і є ще в мене, вона невеличка, і є ще в мене один чокер. сорок чотири сантиметри тисяча двісті гривень, але якщо разом, то буде двісті гривень знижка. Так, буде в комплекті. Чокеру переважає зелена та синя, от тут, але руденька трошки тут. Такі прожилки є на сріблі, срібна фурнітура. Ось таке, типу кольє може бути. Так, трошки є ось така незвична підвісочка. Це кулон при, приватного майстра. Того тут немає на самій цій пімпочці проби. Але це зі срібла. Ну, тут такий, як його, чи маятничок, чи як його назвати. Але він досить прикольний. Я люблю ось такий гірський кришталь. Аметист прикольного такого кольору, він аж от як розуватий, сказати такий. А ось ця частинка, бачите, майже прозора. Три з половиною сантиметри. От ланцюжка до нього немає. Я не знаю, що до нього, в принципі, можна придумати. Щось я ніби і хотіла пошукати ланцюжки. Чи, може, в мене є. От я думаю, що як на шпінелі, ну, не дуже звучно. В принципі, можна спробувати так само на аметист, але також це більше така річ, яка до ланцюжків на якомусь краще жгутику. От така підвісочка, вартість сімсот п'ятдесят гривень. Аметист. Такий він трохи магічний. Лабрадор сорок п'ять сантиметрів на сріблі намисто. Ось такі кульки п'ять міліметрів. Сірий красивий колір. Є намистинки, які горять, є досить спокійні, в цілому вони такі симпатичні. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Лабрадор. Самі намистинки, вони такого світло-сірого кольору.
Так, довжина від вісімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною це хризоліт. Але тут десь так жорстко зроблено, що воно тут не згинається. Ось такий. Так, на руку. От. Не знаю, чи оцією набік штучкою, чи може на більшу руку, якщо на більшу. От, в нього вартість чотири тисячі гривень. Так, подождіть, чотирнадцять грамів вага, чотири тисячі гривень. Але через цей нюанс, то вартість буде три тисячі п'ятсот гривень. І я ще згадала, що в мене має бути комплектик з хризоліту. Тут хризоліт дев'ять міліметрів, а розмір шістнадцять і чотири. Маленький-маленький розмір. Вартість набору дві тисячі триста гривень. Ось такий він маленький-маленький. Він трохи світліший, ніж у браслеті. Ось так це буде разом. Так, далі смарагдова ось така підвісочка самотня, шість грамів, тисяча п'ятсот гривень вартість. Смарагд вісімнадцять міліметрів. Красиво буде повністю з вушком три сантиметри. Або до рубінового намиста, або до смарагдового, може до сапфірового. Ну, я маю на увазі, якщо ось таким чином. От. Наступний гарнітур у розмірі вісімнадцять і п'ять це раух, топази та хризоліти. Ось такий. чотири з половиною грами вага однієї сережки. Тут красивий світлий раух, хризолітики по краям. чотирнадцять міліметрів раух топаз. три тисячі вісімсот гривень вартість. Сережки та каблучка можна купити окремо каблучку, в принципі, або сережки, але краще разом. Тут багато лапок, бачите, в самому центральному камінчику, які тримають раух-топаз. Цікаво він виглядає. Би ще хотілося б, якби трохи встигнуть бусиків вам показати. Ось такого плану браслетик з камінчиків, це хризопраз. Він такий прикольний. триста п'ятдесят гривень вартість, фурнітура тут під бронзу на ниточки. На руку десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, при цьому його довжина двадцять сантиметрів, двадцять з половиною навіть. Але він якраз по моїй руці. Ну, трохи, трохи вільний, можна на сімнадцять краще.
Так, і набрано через бісеринку, таку маленьку. Хризопрас. У розмірі вісімнадцять і чотири пропустила я комплект з зеленим агатом. Дуже красивий. Ось такий, дві тисячі шістсот гривень. Колір трохи не передається, він такий насичений, зелений. Сережки і каблучка. Каблучку можна окремо, в принципі. І ще одне таке цікаве намисто. Я, в принципі, щось такого кольору не бачила. Агату зараз трохи заплуталась. На біжутерії. Ось таке воно. А, тут <laughs> намистинка застряла. Так, значить, відкривається. Намистинку відпускаємо. От на ниточки воно таке приємне досить. п'ятсот гривень вартість. Такі шарики ці досить крупні на біжутерії. Але воно, мені здається, коротке. Зараз я перемірюю. сорок вісім сантиметрів, в принципі, не коротке, плюс оцей подовжувач шість сантиметрів. Досить довгий. Довгий. Біжутерні подовжувачі мені подобаються тим, що вони такі плотненькі. От, і тут понизу кварц. Маленький-маленький кварц. Так, і італійський ланцюжок п'ятдесят сантиметрів, ось такий глянцевий, блискучий, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Такий він прикольний, як ялинкою, типу, як зроблений. Він не кусається, але в кого шкіра тендітна, то я думаю, що не підійде. Бачите, як дзеркальце блистить. п'ятдесят сантиметрів довгий. З такого плану браслетик з цитринами на зап'ясті шістнадцять, може шістнадцять з половиною, не більше. Такі кульки на резиночці. Можна взяти на тросику ювелірному через гранату. На резиночці він просто сам без гранатика. Ця штучка, вона срібна, сімсот гривень вартість. Так, вдягаєте і все. Це в кого намиста є цитринові, такий самий колір на маленьку ручку. Браслет флюорит на біжутерії двадцять з половиною довжина. На досить таке крупне зап'ястя, набрано через бісеринку. Ось такий.
Красиві такі монеточки, десь десять міліметрів, я думаю. Це якщо ви переробляєте, то потім можете собі додати аметистів, може дрібненьких зробити таке намисто. От він такий один, це без повтору. І намистинка тут довжиною тринадцять, чотирнадцять, майже п'ятнадцять міліметрів. Досить такий крупний. От, він мені особисто дуже подобається. чотириста п'ятдесят гривень вартість, дівчат, повторюсь, він один без повтору. І без повтору ще є ларімарчик красивий, сорок вісім сантиметрів, також на біжутерії. Тут вверху через бісеринку набрано. Але тут, бачите, ось такі трирядні ниточки по три, десь три-три з половиною міліметри. Красивий колір, дуже красивий колір ларімару. Такі потрійні намиста. Я люблю такі, вони, знаєте, так по-індійському виглядають. От якщо ви собі набираєте, то наберіть такого, щось такого типу. Їх ніби і багато, от не одна ниточка. Ну, це вже хто як любить, але на мій смак це дуже красиво. Такого плану намисто. тисяча п'ятсот гривень вартість. сорок вісім сантиметрів ось такого плану з такою жовтою фурнітурою на ниточки. Такі жадаїтові намистинки. шістсот п'ятдесят гривень. Це також одне. п'ятдесят сантиметрів агати, ось такі прикольні. Тут є рижі, типу як сердолік, і зелені. Близько до смарагдового кольору, такі вони приємні. Ось таке чотириста п'ятдесят гривень, і воно класне. Міліметрів шість тут намистинка. Таке, от як чокер, але трохи крупніший. От якщо зі шпінелькою порівнювати, то це буде так. Це буде так. Ось ізраїльські сережки б до нього підійшли такого плану.
З такими агатами зеленими і руденькими. Якраз така комбінація. тисяча гривень вартість сережок. І ще шпінелька на ниточки сорок шість сантиметрів на біжутерії. На біжутерії і на нитки. Вони такі м'які. Тут п'ять міліметрів намистинка. Ось такі. Ось така шпінель. Ось в такому варіанті шістсот п'ятдесят гривень вартість. От, може, хтось хотів, то, але вони зараз також одні. На біжутерії, на ниточки. Бо тут у нас, наприклад, на ювелірному тросі, бачите, вони не такі гнучкі. Ну і тут два міліметри діаметр, тут п'ять, може п'ять з половиною навіть. сорок три сантиметри, зовсім таке коротеньке турмалінове намисто. На сріблі, на ювелірному тросі вісімсот п'ятдесят гривень. Зі срібними кульками. Таке прикольне. Але по центру для підвісочки тут немає кульок. Можна замовити з ними. Так, і є ще ось таке намисто флюорит на срібному маленькому замочку. вісімсот гривень вартість такі кульки. сорок сантиметрів, прямо коротке-коротке. Навіть, навіть дуже коротке, я б сказала. Є п'ятдесят сантиметрів, ось таке трохи довше, з рожевим кварцами аметистами. Це срібло, тут крупний класний карабін, набрано через бісеринку, такі аметистові штучки. Ось таке намисто, вісімсот гривень вартість. Так, дівчата, певно, я вас вже втомила. Давайте ще останнє намисто подивимось. Хочу показати, це жадеїт. І тут є ще тигряче око, котяче око. По центру тигряче око. сімсот гривень вартість, сорок вісім сантиметрів. Ось такого плану в зелених відтіночках. На срібному ось такому невеличкому карабінчику. Тут, бачите, тут прям більший. Це я сам карабін, дівчата, показую. Так, воно по відео не дуже видно. Ну тут прям він просто, це найбільший карабін, який може бути. Так, а, і ще рубіновий цойзіт. Бачите, він от такий зелений з чорними цяточками всередині. Зелений блискучий — це котяче око.
От. Таке, таке рябеньке, цікаве намисто. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за ваші <laughs> перегляди. Дякую, що приділили мені час. Мені дуже приємно, що ви зі мною дивитесь прикраси. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.